Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Скільки вже можна шити цей спецодяг?
Вже кілька днів минуло, мені він скоро сниться буде.
Це наше завдання. Чим швидше зробимо, тим краще буде.
Ось як би шити сукні для показів моди.
Ти знову за своє? Мрієш стати відомим модельєром?
Навіть не думай, у світ великої моди нам ніколи не пробитися.
Треба вірити у свою мрію.
Не звертай на них уваги, вони просто заздрять.
Кому? Йому?
Воно нам потрібне?
Я не можу в це повірити. Ви уявляєте? До нас їде сама Водоп'янова!
Аліса Водоп'янова?
Власною персоною саме в нашу школу. О-хо-хо-хо.
Світлана Анатолівна, не турбуйтеся ви так, це ж чудова новина, радіти треба.
Бренд Водоп'янової зараз найвідоміший бренд в Європі. В неї покази у Римі, у Парижі, у Лондоні.
Тоді навіщо вона їде саме до нас?
Не знаю. У мене таке саме питання. Вона приїде вже за годину.
За годину? І ми її побачимо особисто?
Оце так. Хто міг уявити? Я її побачу своїми очами.
Очманіти! Значить, вона прочитала мої листи.
Моя мрія здійсниться.
У мене до вас одне прохання. Не осоромте нашу школу.
Все буде як треба, ми ж найкращі. Покажемо наші ескізи, їй сподобається. Мабуть, вона зверне увагу на наші моделі.
Я колись починала приблизно з такої школи.
Ми дуже раді, що ви відвідали саме нашу школу.
Мені у вас подобається. Ви не здогадуєтесь, навіщо я приїхала?
Якщо чесно, уявлення не маю.
Хтось із ваших працівників мені постійно надсилає листи з ескізами. І так наполегливо, що мені стало цікаво.
Але хто?
Це все Гліб. Він у нас талановитий.
Гліб? Так ось у чому річ.
Він їй надсилав ескізи? Ну треба ж.
Так ось ти який. Мене звати...
Я знаю, як вас звати. Ви справжня королева моди.
Приємно чути.
Чому я раніше не здогадався написати їй листа?
Так ось завдяки кому ми маємо нагоду бачити вас тут.
Я шукаю нові ідеї, хочу подивитись, на що ви здатні.
Ми можемо пошити будь-яку сукню за півгодини.
Будь-якого фасону, з любої тканини. У нас багато цікавих ідей. Ми дуже здатні.
Ми гідні отримати шанс. Будь ласка.
Добре, тоді час настав.
Які тканини використовуєте?
Різні, в залежності від сезону, натуральні, смесові, синтетичні.
На показах щось демонстрували?
Ну, як сказати, у будинку побуту був показ.
Зрозуміло. Час вийшов. Показуйте свої моделі.
Ну і як вам ці сукні?
Непогано. Щось у цьому є. Незвичайне. А в тебе є бачення. Нагадай, як тебе звуть?
Гліб Гузь.
Дякую за все, за прийом. Якщо що, я з вами зв'яжусь.
Їй що, не сподобались наші сукні?
Ми пошили чудові моделі, а вона пішла і все. Даремно ти писав їй листи. Мабуть, наш талант їй не потрібен.
Не хвилюйтесь, цей досвід також корисний.
Я все одно доб'юся того, що задумав. Все, вирішено. Відправлю їй цю сукню у подарунок. Сподіваюсь, вона її оцінить.
Ви бачили показ у Берліні минулого тижня?
Там Водоп'янова у такій шикарній сукні була.
Я бачила, згодна. Цікаво, хто ж їй її пошив?
Напевно, якийсь відомий модельєр.
Дякую за сукню. Вона викликала повний фурор. Сукня року.
Сукня року її пошив наш Гліб. Що, серйозно?
Оце так, який ти молодець, не очікувала. Ми пишаємося тобою. У тебе все вийшло. Твоя мрія здійснилася.
Тепер ти найкращий кутюр'є Європи. Нова марка. Гліб Гусь. Збирай речі. Завтра летимо на показ у Токіо.
Сподіваюся, я буду наступним. А ти готова реалізувати свою мрію?